Більше 70 вулиць і провулків міста матимуть нові назви. Рішенням Бердичівської міської ради перейменували саме ті вулиці, які підлягають цьому відповідно до закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарного режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки. Тепер у Бердичеві будуть вулиці Козацька, Богданівська, Героїв Крут, Василя Стуса, Ярослава Мудрого, Всеволода Нестайка, Януша Тишкевича, Івана Огієнка, Максима Залізняка. Будуть і Здоров'я, Зоряна, Жовта, Гостинна, Вербна і Калинова. Лишаться Ватутіна, Волховбуду, генерала Леселідзе, інтернаціоналістів, Лілії Карастоянової, Парижської комуни, Сакко і Ванцетті, Сєрова, Чкалова, бо згідно довідки Інституту національної пам'яті ці топонімічні назви не суперечать вищеназваному закону, каже голова міської комісії з перейменувань, керуюча справами виконкому Надія Мохно.
Ми перші в Житомирській області звернулися до інституту і отримали довідку про те, які вулиці підлягають перейменуванню. Одні з перших в Україні були. На це навіть зазначав директор інституту. До інституту ми зверталися тричі, тому що виникали питання, чи потрібно перейменувати слідуючі вулиці, і нам тричі такі довідки надавали.
До обговорення назв вулиць і провулків активно долучались бердичівляни, мешканці тих чи інших вулиць. Враховувалась, каже Надія Мохно, першочергово їх думка. Голова комісії розповіла вчергове усі етапи громісткої роботи, пов'язаної із перейменуванням. Дослухались до бажань бердичівлян назвати вулицю й провулок Серафимовича іменем Леона Ліпецького. Вулиця Куйбишева має стати Цадика, Карла Маркса – Грушевського. До складу комісії входили краєзнавці, історики, депутати, громадські активісти. Останні навіть прийшли на сесію із неголослівними пропозиціями, підтвердженими підписами небайдужих городян.
Ми знайшли спільну мову і вулицю Карла Маркса перейменували вулицю Грушевського.
Люди категорично не хотіли перейменовувати вулицю. Багато людей просто б'є фінансова сторона. Вестибюль, ви бачите, скільки стоїть людей. Чому вони там стоять? Ви їх питали? Переприписка і все остальне. Це треба вам, депутатам, зараз прийняти рішення, звернутися до голови, розширити штат по обслуговуванню цих людей.
За дорученням польської громади депутат Юрій Сокальський висловив пропозицію назвати центральні вулиці міста іменами великих земляків Джозефа Конрада, Владислава Буковинського. Думали спочатку назвати Конрада вулицю Фрунзе, та за повернення історичної назви її Данилівську висловили побажання більше 200 мешканців.
Люди, які живуть по вулиці Фрунзе, вони хочуть мати історичну назву Данилівська.
А я пропоную піддержати мешканку нашу і Да, проголосувати за, я піддержую.
Правду кажуть, нема пророка в своїй батьківщині. Недооцінює народ наш цього. Нещодавно приїжджала наукова конференція з Америки, з Австралії науковці, і вони просто шоковані, що в місті в центрі немає вулиці Джозефа Конрада. Сьогодні делегація їде міський голова Казахстана беатифікацію Владислава Буковинського. У нас знайшло стільки вулиць, подивіться, 70. І ми не можемо знайти в центральній частині міста дві вулиці. Я повернувся для того, бо мене попросила польська громада, щоб ці вулиці були враховані належним чином.
Врешті ніби дійшли згоди назвати іменем англійського класика, народженого у Бердичеві Джозефа Конрада, частину вулиці Лілії Карастоянової від Європейської до Вінницької, де у майбутньому планується пішохідна зона. Міський голова Василь Мазур висловив сподівання, що польська громада долучиться як до облаштування скверу у центральній частині міста, поряд із центром Разумкова, так і до створення музею польської культури, який планується розташувати у приміщенні дитячої бібліотеки.
Якщо польська громада долучиться до його облаштування, тоді ми винесемо на засідання виконавчого комітету і приймемо таке рішення. Просто я єдине хочу сказати, щоб всім, що потрібно не тільки назвати, потрудитися і привести до певного стану, щоб не було стидно, бо назвати – це одна справа, а привести вулицю, чи провулок, чи то сквер – це зовсім інша справа.